А в полі, в полі сам Господь ходив, сам Господь ходив, жито породив, жито пшеницю, всяку пашницю, сію вію, посіваю, з центром года поздравляю. Дядя, дай копеечку.
Сус, ну зачем ты опережаешь события? Сначала вечеря, ти должен кутю був принести. Зачем тобі гроші?
Хочу новий самокат, Петь. Мені багато не треба. Тисяча доларів. Можна тисяча гривень. Ну лучше тисяча доларів.
Сус, що ти за самокат такий? Таврія или що? Ти лучше б Таврію взяв, таксував би.
Електросамокат.
Я думав, ти нормальний, а ти електро.
Петя, це ж дуже зручно. Я буду ганять на ньому, там, якщо надо, Біатріс підвіз на роботу, можу тебе до машини підкинуть. Треба щось в магазин, ти мене послав, я послався.
Та ти на старом самокаті хорошо посилаєшся, Сус. Ну реально, Сус.
Та отож старий, він тріщить, скрипить, ламається, щиток отпав.
Повезло тобі, що я люблю цей праздник, коли мені приходять, посилають, я сидю як хазяїн.
Я даже їсти не буду твоє, Петь.
На, напосівав собі набор шестигранників. Розбереш самокат, смажеш усе, назад собереш і погнав кататися до завтра, поки тебе не збили.
Петь, от видно по тобі, що ти не вмієш дивитися в завтрашній день. За електросамокатами майбутнє.
Сус, яке майбутнє? За електросамокатами їздять люди, у яких вместо голови гніздо кукушки, поняв? Все, можеш поклювати, онучки, я сосиски з'їм.
О, нормально. Оце мій друг Петя Бампер. Працює з чотирнадцяти років.
А це мій друг Сус, робота дві секунди, сідають батарейки.
Пригоди бампера.
Ісуса.
Так. Віка ж по-любому в поїзді з чаю наторгувала.
Ну, дурачок.
Ні. Своїх не трогаємо. О! Біля магазину ж бабка торгує. Бабулька! Виручку за день на базу.
Нащо так жить? Стріляй!
А де я пістолет візьму? Поп на мерсі їздить.
Зупинися, чуєш? Ти ж крадеш у Бога, чу... Та я тобі відпущу всі гріхи, зупинися!
В мене нема гріхів.
Ну, ох ти ж, ну ти, ох ти ж! Ти нічого не бачив.
А де він пістолет взяв? Так, ладно, треба щось думати.
Хух! Вот это я мясо с утра натягався.
Чого викликали?
Та шеф же ж ногу поламав, возив його в больницю, затягував на второй этаж.
Круто.
Я не знав, що ти мене така кровожадна.
Ну, я про те, що в тебе вихідний.
Ага, если б. Це ж тепер треба в страхову їхати, оформлять документи, вести, все, щоб йому страховку виплатили.
От живуть же люди. Тут боїшся до лікарні піти, бо обдеруть до нитки, а тут ще й виплачують.
Виплачують? Гроші? І багато платять?
Конечно, багато. КамАЗами, фурами гроші виплачують. Ти думаєш, як він свій каділак купив і бізнес заработав?
Так може і мені життя застрахувати?
Сус, та це шутка, поняв? Ну, я не знаю, там же ж теж треба гроші платити.
Та він вже не чує, йому вуха страховкою позакладало.
Так, у нас кроме бутербродов что-то ще есть?
Без пшениці тільки бутерброди.
Наївся. Надо мегамозг вести.
Кого?
Яну Вікторовну, жену шефа, вона ж буде в страхову їхати, щоб їй же ж документи оформити, подати і все. Не скучай. Ой.
Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Гей, ну, віка, дай грошей.
Сус, ти дурак, ну налякав.
Людина добра, ради Зевса, подай копеечку на лечение.
Твоя болячка не лікується.
Та не зовсім на лечение, я хочу застрахувати життя.
Тобі в цьому житті нічого не страшно.
Вік, та я пару переломчиків і все. Куплю собі самокат, вам за хату заплачу і зав'яжу. Мені ж зав'язать розплюнуть.
Сус, я дуже хочу, щоб ти приїхав, але не в лікарню, щоб тобі передачку носити.
Та Вік, я з першого переломчика тобі помаду куплю, хочеш? Або сумочку. Або хну, чи чим ти там красишся.
І тільки після цього підписуєш. Яна, ти поняла?
Угу.
Боже, з ким я оце тут розмовляю? Петя, зайди!
Олег Анатольевич, спасибо, що позвали. Там до мене в коридорі бабка підсіла. У неї так з рота воняє, вона мені решила про всю свою жизнь розказати. Представляєте, в неї перший чоловік був марокканець.
Господи, так, Петя, тепер ти – це я. Робиш все, що попросить Яна.
Оце що все так погано, вам ноги одріжуть.
Петя, не драматизируй, це буквально на два дні. Яна без мужика, як без рук. Ну і як без мозгів. Яна, ти поняла?
Да, Петя, це ти.
О, а це зрозуміло. Так, все, йдіть звідсіля.
Яна Вікторовна, йдем. Тільки нос закривайте, там бабка диханням убиває.
Добрий день, вернулись гуси.
Петюня, я коли з Олежиком своїм їжджу, він мені щось умне таке розказує, ну, щоб розширяти мій обзор. Мол, я тупа.
Та не тупенька ви, що він взяв вообще?
Ну, ти ж типу Олег сьогодні. Ну, давай розказуй, якось просвіщай мене.
Ладно. Демократія.
Та проходили демократію.
Хорошо. Теорема Фалеса.
А, про пропорційні відрізки. Розказував?
Так, це буде, конечно, тяжелее, чем я думав. Ладно. Про людське тіло розказував.
М, Ні.
Тоді слухайте. Людське тіло містить стільки сірки, що можна потравити блох на середній собаці. Вуглецю можна зробити дев'яносто олівців. Калієм можна вистрілити з ігрушечної пушки. Жиру можна зробити сім брусків мила. З води можна зварити двохвідьорну каструлю холодцю. Анатомія вещь, уб'є любого.
Олег Анатолійович, вставайте, вставайте, вставайте. Ні, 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 не вставайте, не вставайте, вам не можна. Мене Петя прислав, каже, треба гроші срочно, терміново, п'ять тисяч гривень у вас є?
В сумці.
Я сам візьму, не вставайте, вам не можна. Що там, нога заростає? Волоси ростуть, чешуться, потім побриєте. Ось все, я взяв. Здачу верну, так. Визаравлюйте, їжте банани. Ні, краще дивіться на яблука. Вони теж корисні. Я скоро буду.
От ми і приїхали в вашу скромну обитель.
Петенька, ти ж сьогодні за Олега. А він завжди мої покупки заносить додому. Мені не можна важкого підіймати.
Та не вопрос. Тільки давай бігом, потому що грижа вилізе. Що це за сорт винограда такий, гиря или що?
Дуже смішно. Мені не можна, Петя, в мене манікюр.
Та у мене Віка з манікюром десять соток картошки викапує без лопати.
Ой, дуже рада я за твою Віку, бідна жінка. Женщина повинна бути богинею, порхать. Так що давай, неси.
Ой, нельзя людям зарплату більше п'яти тисяч гривень платить. Зажираються.
Я безробітня.
А це ви правильно зробили, що вирішили застрахуватись. Давайте рішимо, від чого саме. У вас, може, небезпечна робота?
Дуже небезпечно.
Добре. А від якого випадку?
Дуже нещасного. Мальчики, дівчатки, мітинг відпрацювали на відмінно. Але є одне але. Грошей сьогодні не буде.
Добре. Давайте тоді свій паспорт і код давайте.
Все є, ось осьочки.
Ну, давайте.
А друга у вас можна застрахувати? Хочемо подарунок на день народження зробити.
Я поп'ю чайку, поп'ю чайку і буду бодренький півжизні.
Можна і друга. При собі його є документи?
Тільки в електронному вигляді. Підійде?
Підійде. А ви хороший друг.
І турботливий, найкращий.
Проходь на кухню.
Куди виноград покласти?
Клади на стіл, йди до мене.
Добрий день, відкриті двері. Я позже зайду.
Ні-ні, все нормально. Заходь, заходь.
Та де ж нормально, ви гола, я зайду, коли ви одінетесь.
Це вже я одягнена, навіть дуже. Заходь, я сказала. Бігом. Сідай, Олежик мій.
Я не Олег.
Сьогодні ти Олег. Сідай. Ми з Олегом по четвергам робимо тик-тик.
Ви, мені здається, пропустили в слові тик-тик пару голосних.
Петя, ну ти розумієш, про що я? Тик-тик і на перекур.
Так-так. Я, конечно, я просто вот эти, Яна Викторовна, ваши тик-тик, чих-пих и трах-бах не играю.
Ой, слухай, тобі що сказав Олег робити? Те, що робить він.
Я, ну, просто, я не такий.
Слухай, якщо не будеш робити те, що він сказав тобі, то це значить, що ти прогуляв роботу. А що роблять з прогульщиками? Звільняють.
Я б с радостью, но я...
Гей.
Як гей? Ти ж... Ти ж одружений.
Це просто прикриття. Ви знаєте, де я живу. Там таких, як я, не понімають.
Так от воно що, що ти з цим Сусом своїм постійно тиняєшся. А я то думала, просто дружба.
Так і було. Ми дружили, дружили і додружились.
Ці геї забирають кращих із вас. Шкода.
Тільки хай це залишиться між нами, добре?
Звичайно, Петрусик. Звичайно, мій любий. А можна я буду називати тебе своєю подружкою?
Тільки коли ми удвох.
Добре.
Ну, я пішла.
Давай, зайка. Наламався четвер. Да.
А ти що, постель обратно в пакети запаиваешь или что?
Ну да, у касі по п'ятдесят, а в мене по тридцять.
Вот это ты придумала, конечно!
Ну що, як з'їздив? Як там Яна Вікторівна?
Нормально, а что ты спрашиваешь?
Просто спрашую.
Петь, нічого не болить? Руки, ноги на місці? Як там Яна?
Да я откуда знаю? Я что, секретарь или что?
Тобі не здається, що він якийсь нервовий?
Та це тому, що у вас сексу давно не було.
Ти звідки знаєш?
Так я ж зверху живу, я все чую. Коли ви їсте, коли ви спите, коли ви полами скрипите. Давно полами не скрипіли, от он і біситься.
Чуєш, Сус?
Чуєш, Вік? Нова бізнес-ідея. Висушуєш пакетик і продаєш по другому кругу.
Йди звідси!
Та нормальна ідея. Тьфу. А! Ой.
Не чіпай!
Вік, та вже два дня як поховали, вони тут стоять.
Я коли на них дивлюся, ніби його бачу. Як ти міг? Він був твоїм найкращим другом.
Ну трохи не розрахував. Я ж не знав, що в мене в руках сила дракона.
Та щоб тебе більше не на один мітинг не позвали, щоб тебе всі пенсіонери країни гречкою закидали, геть з моїх очей!
Якщо що, я у себе, у тебе на горищі.
Пу, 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 пу.
Вік, він покакав, треба памперс міняти.
Ти що, хата лопнула чи що?
Гля, Петь!
Та ти що, розпанахав капець, кишки вилазять.
Я не помру.
Помреш. Ну, уже не сьогодні, Сус. І взагалі, що у тебе нашло? Що це були за куражі-віражі?
Та я глянув на тебе, наче оса сіла. А я ж не знаю, вдруг у тебе алергія. Рознесе тебе, а ти і так в двері ледве пролазиш.
Тебе треба все-таки застрахувати, Сус. Якщо умреш, хоч яка-то з тебе користь буде.
Петь, а на машині тормоза нормально працюють?
Отлично, як часики.
Я ж за тебе просто переживаю. Ну, я і за себе переживаю.
Ага.
Може, зеленки замазать.
Та, конечно, ти що? Вдруг сейчас столбняк, вдруг чесотка. Зачем мне таке счастье на горище? Я сейчас піду Вікі скажу, вона замаже.
І бінт, і зеленку, і...
Та понятно, все сейчас буде.
Яна Вікторівна? Да? До вас? Приїхать? А ви берега не попутали, Яна Вікторівна? Я взагалі-то не працюю на тьотю. А робота є на тьотю? Ну, можу підскочить. Щас на самокат пригаю і у вас. Таксі визвать? А ви оплатите? Все, визиваю. Машинка подана.
Петь! Петя!
Що?
А де цей поранений звір?
Та откуда я знаю, тільки що тут був? Захоче їсти, вернеться.
Ти про Мурчика теж так казав.
Так Мурчик же не вернувся.
А я про що?
Так, мені треба їхати. Да.
Тапки перевдінь!
Да, сейчас їду. Яночка Вікторовна, що сталося?
Нічого особливого.
А ти що тут забув?
Так Яна Вікторівна попросила приїхати, я й приїхав. На таксі, між прочим, а це не безкоштовно.
Ах, да. Як і договарювались.
Хм, по вам так зразу і не скажеш. Манер ніяких. Стільком і фешеном тут взагалі не пахне. Звичайні мужики.
Чуєте, Яна Вікторовна, давайте без от этих ребусів і шарад, я не розбираюсь в цьому. Чого ви нас позвали?
Хочу переконатись, Петя, що ти мене не обманюєш. Ось і покликала Суса.
Так а в чому? В чому обманює?
Петь, ну ти так і будеш стояти. Чи, може, поцілуєш своє коханнячко?
Вам з язиком чи без?
Так, щоб я повірила.
Та з яким язиком?
Сус! Кохання моє! Дергайся.
Петь, ти чо?
Бачите, не любить на людях просто.
Ой, так я й думала. Ніякі ви не геї.
Та які геї? Та навіть якщо я і був би геєм, то я б що на нього повівся? Та подивіться на нього, я люблю худеньких з довгим волоссям.
Ти на себе подивись! Тахта, на тебе даже лягти нельзя!
Слиш ти, диван продавлений!
Чуєш ти, ламель лопнута?
Бильце захлопни!
Ти шкафчик свій не витягуй!
Я тебе щас щеколду оторву!
Я тобі ту щеколду на носі погну!
Алло, дівочки, не ссорьтесь. Потім вирішите, хто із вас краще ляля-пісюля. Давай, Петя, проведи свого друга і повертайся.
А...
Що а? Не повернешся, так у Олега ти більше не працюєш.
Я ж назад теж на таксі буду їхати.
А, Сереженька, до хорошого швидко звикаєш. Чекаю.
І що це проблема? Та ти уяви, що ти жінка легкої поведінки, і це твоя робота по четвергам робить тик-тик.
Сус, я так не можу. Як я потім буду шефу і Вікі в глаза дивитися?
Так дивись мої! Я буду поруч стоять, поняв, щоб тобі страшно не було.
Ти що, кончений или що? Додому їдь! Тільки ж там ні слова нікому, поняв?
Петро, я могила.
Ти в ній будеш, якщо що-то ляпнеш, поняв? А чого ти деньги на таксі брав, якщо ти на самокаті приїхав?
Бо хочу на електросамокаті їздити.
Ох же ж уже і жук. Значить так, я готовий. Только я без прелюдій не могу. Де у вас односолодовий?
Зараз все буде.
То чого ви Суса не попросили, щоб він побув Олегом і зробив з вами тик-тик? Він же холостий.
Ти того Суса бачив? Він же дрищ. Ще поцарапаєшся об нього. Не те, що ти, мій солоденький пончик.
Так, давайте за...
Хороший тик-тик.
До дна. Я в спальні.
Так. Ні, зі свого палівна. О, я вибачаюсь. А можна ваш телефончик на хвилинку, буквально одне смс-очку відправити? У мене просто троє дітей, вони вдома хвилюються за папку, щоб вони не турбувалися. Будь ласка. Одну. Дякую. Так. Віка. Твій Петя шпрехає Яну Вікторівну. Анонім. Відправить. Що? Я сім'ю рятую.
Уб'ю. Закопаю.
Слава Богу! Я думав, уже не вирубиться. Не надо було давати в машині спать. Так, Яна Вікторовна, у нас все було і даже не один раз. Надо укрыть, щоб не гигнуло.
Ах ти ж, лівосторонній ти гад!
Ай, Віка, больно!
Больно? Треба швидку визивати. Вдруг там ушиб на чотири двісті, або, не дай Бог, перелом на тринадцять чотириста.
Сонце, ти чо? Все хорошо, нічого не було, я тобі чесно кажу. Не дивись даже туди, все, немає. Я все сняв, все зареєстрував на камеру на телефоні. Ось очки, будеш дома дивитися, скільки тобі влізе. Чого ти на мене дивишся, як Снігурочка на Діда Мороза? Давай мені посох. Подожди. А откуда ти знаєш, що я тут?
Аноним прислал сообщение.
Кажется, я знаю цього аноніма. Только Сус знав, що я тут.
Алло, швидка! Козака порубали! Бігом сюди! Марії Штудебеккер сорок три!
У вас все нормально, маленький ушиб.
А у мене?
А у вас, голубчику, все серйозніше. Струс мозку, тріщина мізинця і зламані два ребра.
Що я Петю застрахував, а не себе?
Дружище, ти мене застрахував. Спасибо тобі, що за мене переживаєш. Спасибо.
Так, дві неділі постільного режиму, йому потрібно в палату.
Лягай, я отвезу.
Провідувати будете мене?
Конечно, конечно.
Кожен день?
Обязательно.
У нас два тижні! Бігом додому.